Сіріли у сумерку півночі шатра, застигло у чорному безрусі ліс. Лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт.
Сумління? Так? Ти приходиш сюди, в тюрму, судити мене після всіх цих людських суддів? Після їхнього суду твій теж буде нікчемним. Так? Ти хочеш мені дорікнути за те, що я вбивця?
Так, саме так. Бог створив людину, не ти. І ти не маєш права забирати життя.
Я це...
Особливо Гриця.
Чому? Чому Гриця? Чим він був такий особливий?
Гриць. Гриць. Козак. Чудовий козак. Відважний воїн. Захиститель своєї держави.
Пили одне другого. Вибрав собі іншу наречену, забув мене. Виходить, зрадити державу мож... не можна, а зрадити людину – це так, якось просто, як відкинути щось на сміття.
Людські ці непотрібні і нікому незрозумілі штучки. Просто вони не можуть порівнятися з тим, зі зрадою державі. Він боровся за державу, він, їй, він віддав все, що він...
Можливо, все мало би бути інакше. Можливо, він мав би загинути від шаблі, від кулі. Ви так вважаєте? Світає.
Ех, вдягали святкові жупани козаки, що збирались на Січ. Їх отаман покликав до ради, запитать, що із ляхом робить. Їх отаман покликав до ради, запитать, що із ляхом робить.
Січ! Наша! Наша! На Дніпрі! На Дніпрі! Пливемо, пливемо, пливемо чайками! Пливемо, пливемо, пливемо чайками! Бити, бити, бити султана! Бити, бити, бити султана! Визволяти, визволяти наших дівчат! Визволяти, визволяти наших дівчат! Бо їхні поцілунки є такі солоденькі! Бо їхні поцілунки є такі солоденькі! Січ! Січ!
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую. Ворог лукавий йде на Вкраїну, щоб обернути край наш в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герць кривавий з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую. Сміло ж до бою, брате, рушаймо, землі святої врагу не даймо. Жереб щасливий за край вмирати, а не в кайданах вік звікувати.
Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз, два. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз, два. Виклич мені дівча з хати, щось я маю запитати та раз, два, щось я маю запитати та раз, два. Щось я маю запитати, чи не била вчора мати Тарас, два, чи не била вчора мати Тарас, два.
Їхні поцілунки є такі солоденькі.
Бо їхні поцілунки є такі солоденькі.
Січ!
Січ!
Наша!
Наша!
На Дніпрі!
На Дніпрі!